Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі! У сьогоднішню неділю ми читаємо фрагмент Євангелії, коли Ісус покликає митаря Закхея. Це саме 5 неділь, які передують перед Великим постом. І мені здається, що в цей рік милосердя варто було би пригадати, як Господь Бог часто звертає нам увагу, що спасіння там, де Він буває поруч. Хтось думає, що він вартий, що він менше грішний. Хтось думає про себе, що він грішник і врятуватися не може. Ми так гарно кажемо, що немає людини, яка би жила і не згрішила. І справді, Ісус у Євангелії каже, що сьогодні на дім Закхея зійшло спасіння, бо раптом чоловік прозрів, раптом чоловік побачив, що все, за що можна триматися у тому світі, є дуже скоро минуще. І побачив, і повірив по відношенню до себе у любов Бога. І раптом перемінилося його нутро. І так стається з кожним нашим серцем, яке, відкриваючи для Бога, починає бути щасливе. Туди торкається божественна благодать, і людина починає розуміти, що життя у Бозі, у Христі Ісусі. І тоді безперестанно ділиться тим превеликим даром зі своїми найбільшими друзями. Є, звичайно, інші, які нарікають, які вважають, що в мій дім би вартувало, щоб Господь Бог війшов, а Він Бог. Він приходить і йде, куди хоче. Він знає, що на тому світі немає людини без гріха, ми без нього просто пропащі. Тому Він прощає всім. І тому, хто думає, що згрішив мало, прощає Він ціною своєї крові. І тому, що думає, що згрішив багато, прощає Він. І від нас потрібно лише одного – повернення до Нього. Каже Ісус, сьогодні на цей дім прийшло спасіння, бо і Він син Авраама. І тобі, і мені Господь Бог у цей день хоче пригадати, що Він так близько і так поруч. До Нього така коротка дорога. І відстань, яка робить цю дорогу дуже довгою, може бути лише гордість, коли ми про себе думаємо, що я знаю, я вмію, я вартий, я кращий. А все навпаки. Господь Бог дарує своє спасіння всім, кого вибрав. І ми з тобою, напевно, ті. Дякуємо тобі, Господи. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!